Чи не було в тебе от думки, да, колись Маша сиділа на хмаринці, планувала своє втілення тут на планеті Земля, і ти це все, ну, написала цей сценарій свого життя. Як думаєш, чому ти створювала собі сценарій, де ти будеш проходити от саме цей весь досвід, а не придумала собі одразу ідеальну картинку?
Я вважаю, що в мене ідеальна картинка.
Угу.
Чесно. А, бо я вважаю, що з нинішнім чоловіком я би теж не була щасливою, якби я прийшла туди незрілою, без терапії, раніше. Зустрілась би після школи і такі, вообще ні, ми обидва були на різних стадіях дорослішання абсолютно. В мене зараз чудовий син, я його просто обожнюю. І тато Даньку теж обожнює. Ну, тобто в нас дитина – це вообще таке щастя неймовірне. І я розумію, що якщо ми мали зустрітися для того, щоб дати життя цій людині, це прекрасно, але ж ми скільки життя ще разом прожили, і класного життя. Дійсно, я вважаю, що мені дуже пощастило. Бо, знаєш, є жарт оцей про те, що, типу, чоловік – це дуже класно, але колишній чоловік – це на все життя. Тому, <laughs> знаєш, тут треба подумати.
Чи готові ви та, виходити заміж, якщо він стане колишнім чоловіком?
Е, да.
Ну, цікаво.
Да, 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 да.
А ти знаєш, я помітила у багатьох моїх клієнтів, з якими я працюю в терапії тета-хілінгом там, чи іншими методиками, які я використовую, прийшла така цікава точка зору, що не батьки вибирають дитину, а дитина вибирає батьків.
Я вірю абсолютно.
І дуже часто буває, наприклад, об'єднуються двоє, ну, взагалі полярних людей, ну, з, ніби з різних континентів, різними мовами говорять, а, а їх об'єднує, тому що десь там, я завжди кажу, на хмаринці сиділо дитя і сказало, так, серед всіх чоловіків цієї галактики хочу оцього татом своїм, а оцю своєю мамою.
Угу. Да. Да.
І нічого, що вони на різних континентах, ну, мовних, вони по-різному говорять, різне в них бачення цієї, цієї реальності.
Угу.
Ну, тотально, знаєш, як буває, тотально різні люди, а їх об'єднало.
Да.
І от як зрозуміти, де той момент, що, от як ти кажеш, не треба зберігати сім'ю заради дитини?
Ну, дивись, тут у кожного по-своєму. Мені здається, що тут немає універсального сценарія.
Так.
Я просто зрозуміла, що я не можу зробити його щасливим. А я його так люблю і так йому вдячна, що мені боляче, що я не можу зробити його щасливим. Я злюсь на себе, а реагую на нього. Да? Оцю агресію даю на нього, реагуючи чимось, тому що я просто захищаюсь, тому що я не можу дати.
Угу.
І він так само не може дати те, що мені треба.